Хокейні клуби «Ромни», «Суми» та «Шостка» очолюють турнірні таблиці груп чемпіонату області. На минулих вихідних на Сумщині стартувало друге коло змагань. Більше про результати матчів та положення команд у турнірних таблицях дивізіонів розкаже Олександр Качанов.
Да, помогай, вернулись, нападение, вернулись.
Друге коло регулярного чемпіонату у Сумах відкривали команди групи «Південь». Хокейний клуб «Суми 04» приймав Охтирку «Нафтогаз». У складі номінальних господарів майданчику під четвертим номером грає 55-річний Ігор Ковбасенко.
В хокей з дитинства.
Що для вас ця гра?
Задоволення, колектив, друзі і спорт завжди впереді повинен бути в житті.
Сумчани у першому періоді закинули у ворота гостей три шайби. На першу перерву команди пішли з мінімальною перевагою сумських містян – 3-2. Вони ж виграли і другий період з таким же рахунком. У третьому періоді Суми 04 довели кількість закинутих шайб до десятка. І у підсумку вони святкували перемогу з рахунком 10-7. Чотири шайби з 10 команди на свій рахунок записав Ігор Ковбасенко. Капітан охтирчан Костянтин Кононенко гру прокоментував так.
Не все приехали тоже. По работе у кого-то не получилось, ну ничего.
У неділю у групі «Південь» був зіграний один матч. Хокейний клуб «Ромни» з рахунком 2-1 переміг Суми 04. Матч Коровинці Охтирка «Нафтогаз» не відбувся. У турнірній таблиці групи з 12 очками у п'яти матчах лідирують роменчани. На другому з 9 очками у чотирьох поєдинках розташувався хокейний клуб «Коровинці». Нижче з трьома очками Суми 04 з п'ятьма іграми і Охтирка «Нафтогаз» з чотирма. У іншому суботньому матчі у групі «Центр» «Ворони» поступились хокейному клубу «Суми». У ворота містян хокеїсти «Воронів» закинули 4 шайби, ті на це відповіли 15. У іншому матчі дивізіону сумські «Бобри» та білопільський «Лідер» завершили гру з рахунком 1-9. «Ворони» здолали «Бобрів» 7-6, а «Суми» перемогли «Лідера» 5-0. Групу «Центр» виграв хокейний клуб «Суми» 15 очок у шести іграх. Лідер має 6 після 4. Стільки ж, але після шести матчів в активі сумських «Бобрів». Три очки у чотирьох матчах набрали «Ворони». На півночі хокейний клуб «Кролевець» з рахунком 1-3 поступився Шостці і з рахунком 1-11 «Дружбі». Конотоп з рахунком 3-7 поступився шосткінцям. Матч «Дружба-Конотоп» перенесений. На півночі лідирує Шостка 5 ігор, 12 очок. Нижче у турнірній таблиці розташувались «Дружба» 4 гри, 10 очок, Конотоп 4 гри, 5 очок та Кролевець, який у п'яти матчах не набрав жодного.